І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Євген,
Всім привіт!
Арсен,
Всім привіт!
Івана, ну і я. І сьогодні ми прийшли в Content Warning, але в ROBLOX, тому давайте тут спробуємо пограти. Давайте, пішли.
Хто буде з камерою?
Я, я з камерою. Я з камерою.
Окей.
Я, я камера. Давайте, йдемо.
Взагалі-то лице собі можна вести. Там Арсен сто процентів.
Да-да-да, я теж так думаю.
Що? Я ще через вікно вискочила, люди.
Що?
Я через вікно вискочила.
Як? В мене є лице.
А в мене третє.
А, є, є лице.
Да.
Так в тебе ж вроді і ви.
В тебе рішотка.
Не знаю.
Така червона.
Воно в мене не.
Е! А я знімаю чи ні?
А.
А, та, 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 зняв. О, привіт.
Де воно поперлось до тебе, Мілана?
Йдем далі, ще когось познімаємо.
Тихо, люди.
Чекай.
О, я кувиркнулась, воно біля мене тут. О, воно
Е, вісімдесят п'ять відсотків. Арсен, Євген, ти куди побіг? Прямо чи направо?
Аво, аво, Анде.
Я тут там допоможіть!
Ні-ні-ні-ні-ні!
Люди, допоможіть!
Поможіть!
Спасіть! Спасіть, помогіть!
Ого. Привіт.
Люди, давайте сюди, сюди, быстро.
Давай.
Люди сюди. Все, молодці.
Я виключила, коротше.
Давайте сюди, люди.
Сюда, сюда.
Люди сюди.
Я відволікаю.
А я?
Йой.
Чекай, чекай, чекай.
Е! Що зі мною? О, ні!
Вистрибуйте пробуй!
Євген!
Живий, Євген!
А. Заберіть камеру.
Євген! Мені страшно.
Мені теж.
Люди, коротше, я знайшов е, камеру.
Просто біжи зараз на базу, окей? Закривай двері зразу, бо він з тобою забіжить.
Я, я.
Е, Івана, біжи наверх. Е, шукай ці сходи наверх.
Алло, алло.
Що?
Летіть, кинь камеру.
Ой,
Арсен, мені кинь ка- камеру. Дай камеру. Все, дякую.
Не знаю, як викладувати відео.
А ну тридцять чотири відсотка. Давайте, знімаємо екшен. Всім привітосики, з вами я, Milana Pinki. Е, сьогодні тут з нами е, такі цікаві люди. І сьогодні ми з вами знімаємо блог. Е, давайте, хтось, можливо, хоче сказати від себе слова якісь.
Давай, я хочу, я хочу.
На, бери камеру. Е, R нажми.
Я взяв.
Я камеру. Ев, я ж казала.
Мяу.
Все, давай Івана трохи познімає і дасиш Арсену. Ти Арсенові лишила? Івана. Кинь камеру, Q нажми. Арсен, будеш отим оператором.
Сьогодні?
Завтра. Давайте, пішли.
А пішли. Люди пішли дивитись.
Пішли дивитися мультики.
Люди, зараз я буду знімати.
У нас двісті шістдесят п'ять переглядів. Нормас.
То я, то я зараз знімав.
Да.
Ну, така жорстка походка. Арсен, камера.
Коротше, давайте я оператор.
Та добре, добре, Арсен, давай пішли.
Арсен.
О.
Люди, давайте, давайте ліпший фонарик купимо.
Он.
Давайте.
А давайте.
Ого.
Та, він купив.
Люди, нема монстрів.
Давайте йдемо прямо, куди Євген іде.
Ну, тут й дуже багато.
Ой,
Арсен, знімаєш? Давай, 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 знімай.
давай знімай.
Хі-хі-хі.
А, давай, Арсен, знімай, знімай, знімай.
Давайте йдемо. Йдемо та ще щось
Я.
Ой,
познімаємо. Арсен, познімай ще від свого лиця. Ого.
Ну, саме!
люди, люди, сюди, сюди, сюди.
Ого.
Ой-ой.
Люди, вони, вони дуже жорстко.
Євген, біжи, ран. Ого.
Ай, молодець, давай.
А де Мілан?
Як ліхтарик зарядити?
Ніяк.
А, отут є ось ця штука. Во, отут.
Люди, коротше, сюди класти.
Оп.
Та, е, Q нажми. Ого. Один перегляд і подивіться, скільки коментів.
Подивіться, скільки переглядів.
Вау, як багато.
У нас вроді ще один день є. О, вже маємо двісті сорок два перегляди. Цього недостатньо. Люди, го, купимо хілку. Можна хілку купити?
Ого. Я передумала, я оператор. Ану, чекай, ану, ще раз зроби.
Я заказала хілку, ви як
Ова.
Ой!
хочете.
Ова.
Хм.
Це хілка, дайте мені хілку.
А наша тобі хілка зараз?
Типа, мається на увазі, якщо я буду, в мене буде мало хп, я її просто використаю.
А, окей.
Івана, а чого ти дві решітки називаєшся?
Такий ексклюзивний нікнейм в Івана.
А?
Да ми є.
А в нас іншого виходу.
О!
Ого, хороші гості, а ще тут е, Євген сальтухи крутить. Ну, дуже багато екшену, тому можемо йти далі.
Ой!
Ой-ой-ой, що я до них стрибнула? <laughs>
Ой, вона залізла, вона залізла сюди.
Арсен, забери камеру.
Так.
Сальто?
Давайте.
Івана, в тебе ж хілка є.
Бочку.
Я її використала.
О, там, там, там.
О, забирай камеру тут. Та во, під, під отою штукою.
Де, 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 де?
А. Ви знали, що можете віддалити екран, коли за кимось дивитеся? Я не знала.
Ні, я ні.
Коротше, оператор буде Мілана.
А.
Е, оператор Арсен. А ні, чекай, Арсен, ти був оператором чи ні?
Чому я не можу свою закрутити?
Івана не було.
Арсен був оператором.
Івана не було.
А!
Чому я не можу закрутити?
Та я не вмію нормально знімати.
І Євген теж не був оператором. Окей.
Ні, Іван був, не пам'ятаю.
Євген був?
Я, я був трохи.
Ти був трохи.
Так, ти був.
Та я був трохи.
Я вроді був.
Хто з камерою? Давайте знімайте, знімайте, срочно знімайте!
Що я впала?
Та ні, нам треба нормальні перегляди набрати, люди.
Ой, кусочок зні...
Ноль, ноль одну секунду займе.
О, Євген оце вже свою, я не знаю, оце фішку має.
Да ладно, ні, не получиться.
Та реально, Євген так летить прикольно.
Люди, треба, щоб хтось е, це...
Да.
ку-
А там вилка. Вилка мен, вилка мен, вилка мен, вилка мен.
Ого. Ти зняв?
Ага, зняв.
Арсен!
Руслан живе!
Я не вмію підніматися.
Арсен, просто йдеш так об сходи і все. Давай, я його відволікаю. А, <laughs> дві вилки.
Що так жорстко виглядало?
О! Ще краще. Ні! Ого, а ви знали, щоб вона вас не зловила, ви можете підстрибнути? І вона чи оце, е, під вами проїде.
Да.
Засильно в себе повірила. Арсен теж засильно в себе повірив.
Жаль, що не можна просто респаун нажати і все. Ти вже е, зареспавнишся.
А, все, Євген теж програв. Івана, коротше, ти одна лишилась.
Бери камеру і біжи наверх.
Але я можу возродитися, якщо треба.
О, давай, возрождайся. Тоді ліпше.
Добре, возрождаюсь.
Хорош! Мілан, быстро!
Ого!
Так. Хорош. Хорош, Мілан, да.
Я камеру взяла? Взяла. Привіт! О, ні-ні-ні. Ого. Тут десь павук, я знаю. Всім привіт! З вами я, Milana Pinki.
Тихо, Мілан, Мілан.
Мілана, знаєш що,
М.
Біжи наверх.
пропоную тобі топати додому.
Та я йду додому.
Давай в тебе оксигену мало.
Але тут зараз оті вилки. Та в мене оксигену багато якраз таки.
Я, ба- я бачу, я ба...
А, о, точно, в мене просто мало було.
Де там де Анзе...
Куда?
Там де Арсен?
Вроді.
Не при...
Вроді так.
Якщо що, я твою спинку крию.
Ні, ні, ні.
Та, Анзер, та. Та, і Мілан, йди, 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 йди.
Та там вилка мен, ми...
О, ні, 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 ні.
Та ні, ну туди, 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 та, во.
Хорош, хорош, вірив.
О.
Ви прикиньте, я тут зараз оце програю.
Євген!
Давайте екшена познімаємо.
Люди, давайте зараз будемо спати.
Та ні, давайте ще поз... Так треба ще виставити.
Міла, Міла, Мілана, знімай мене, знімай мене, Мілана.
Люди, яке в мене лице? Яке в мене лице? Де ви? Де ви? Яке в мене...
Ой, я застряг!
Давай, Івана, що, що ти скажеш?
Лана, яке в мене лице?
Нормально.
Ого, я, я йду так, знаєте, таке не знаю навіть як.
Люди, го, пару мідкітів, можливо, купимо.
Два, два, ще чуть-чуть. Два, ще, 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 є! Люди!
<laughs> Дивіться, Євген радується, такий стрибає на камері.
Є, люди!
Ой.
Люди, розумієте, ми, ми майже половину набрали. У нас ще є два дня.
Люди, давайте простий, давай просто простий фонарик.
Дай мені, будь ласка.
Дай і, і...
На, роз, роздача ліхтариків.
Я хочу собі медикіт купити.
О, дор...
Люди, пішли спати.
Реально, давайте спати.
Все, давайте я буду сальтухи крутити. Все, Мілана, я готовий, можу робити сальтухи.
Давай.
Я теж хочу.
Хоба.
Люди, давайте, давайте ви сальтухи робите, а я стрибаю.
Опа!
Так, я не поняла. Що я в повітрі не сальтуху?
А,
Ну, дивіться, ви стрибнули, приземлилися і тоді сальтуху робите.
Ха! Я поняла.
це Мілана, типа, для ефекту крутого.
Ого, ви одночасно стрибнули з Арсеном.
Чуєте? Знаєте, що я тільки не знайшов.
Що?
М.
Якщо затиснути тап, то в тебе пропаде голова просто.
Так? А ну, ого.
Тап затиснути.
Так, я сальтуху крутанула. Ще одну сальтуху. Bye-bye! Я дванадцять процентів потратила.
Дванадцять! Я-я-я, Івана, Івана, як так можна?
Ой, все, все, все.
Арсен сам може відкрити.
Ого.
Арсен сам, якщо що, відкриє.
Але, будь ласка, старайтесь один від одного не відставати, окей? Ми потім, ну це, заблудимося і все.
Око є. В нього не світить, на нього не світить.
На кого?
Тут є око. Ну, на що?
Івана, не світи! Хто посвітив?
Анзер. Тепер ти, Мілана, світиш.
Хм. О, там ще один!
Виключи, виключи, виключи.
Арсен, біжи!
Арсен, тікай!
Люди, та ви знімайте.
Я хочу сальтуху крутанути.
Давай.
Знімай, Мілан.
Давай.
Ой, ой, за мною привид. Такий, ні.
Та чекай, я не можу зняти.
Ей, я не можу, я мочу. Мілана, ні! Мілана!
Івана, біжи, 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 біжи! Забери камеру з рук.
Чого?
Та бо то, що вона мішає залізти трохи. Ти точно туди йдеш?
Да, мені чого здається, що не туди.
Туди?
Вроді.
Мені здається, що не туди чуть-чуть.
Мені теж.
Ні, представляєте, така вилка при...
Сальтуха.
прибігає.
Реально, прикиньте.
Я така.
Зараз оце Євген добігає до бази і тут вилка залазить в базу.
Обана.
Дивіться на перегляд, як вони летять.
Йой, багато.
О!
Нормас. Нормас, завтра ще двісті наберемо і все.
Давайте, пішли.
Та давайте хтось ку- е, купить хлопушку.
Дякую, мам.
Я куплю.
Хто за камерою буде ходити?
Я давайте.
О! З'їби вилку забагали. Ти сюди, тут вилку зніми, вона забагалась.
Просто зні...
Івана, Івана, біжи.
Євген, ні!
П'ять, чотири. Ні, три.
Найкращі кадри.
Один. Все, кінець.
О, подивіться, скільки в мене
Чекай, чекай.
Куда?
хп.
Чекайте назад, чекайте назад, все, знято вже.
Знято, давайте.
А, з Богом.
Прикиньте, ми всі живі. Ні, ви прикиньте, буде сто п'ятдесят переглядів приблизно.
Ні.
сто п'ятдесят два.
Ні, я, я якщо не зняв.
Є!
О, та ні, буде нормально переглядів.
А, так.
Дивіться, мені бейдж дали.
Моня ж Моня.
Мені теж бач дали, чи ми прийшли?
Йой, подивіться, скільки переглядів вже.
Перегляди на зльот.
Оце реально, Євген, ти так нормально познімав? Давайте кожен день буде оцей оператор Євген.
Євген, та-та-та, согл.
Та він реально, він так знімає, нас популяріті зробить.
Я...
Все, дивіться, тисяча.
А у нас так мало грошей. Давайте зараз купимо Д В Д Л О К С Т Тор.
Сальтухи.
Що?
Д В Д Оксител.
Я не зрозуміла, що це, але зрозуміла, що це щось прикольне.
Що, що за Арсен ді ві ді? А ну Арсен включить, де, де тут ді ві ді Accelerator?
О.
А!
О.
Ура! Ого! А ну ну ну, пострибай.
Я хочу сама відкрити, можна?
Давай.
Закрийте.
О, яка
Можете зняти Івану хтось? Я придумала, давайте реально трохи познімаємо, як Івана біля вікна там стрибає.
Хтось, тихо, секунду, а хтось камеру взяв?
Я. Раз, два, три, включаю.
Ні, біля вікна. А ну?
Все, виключайте.
Все, виключай, виключай.
Що таке?
Ой, монстр!
Ой. Ні!
Що моя
Пішов вилку. Я знімав трохи.
Ні! Арсен, назад!
Євген.
Арсен.
О, я не бачу Євген.
Арсен!
Ні!
Ага.
Ну все, Арсена нема.
Люди, коротше, фонарики заберіть біду.
Арсен біля бази нашої. Івана, назад!
Іван, Іван, тікай, тікай, до тебе вилка біжить.
О, давай, біжи туди, прямо, прямо, біжи туди.
Я, я...
Та-та-та-та-та.
Бо Івана, тікай, тікай,
Та во,
Вилучив.
тікай, тікай.
Євген!
Бо, бо Івана, бо я, Івана.
Е,
Бо,
Відкрий двері,
Євген!
бо, Іван.
відкрий двері, Євген.
Євген, я відкривай!
Да, да.
Люди, заберіть фонарики!
Ого.
Люди, стоп, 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 заберіть, там, там фонарики є.
Ну ого,
Це відео.
Ага.
Арсен, ти так тільки що в слоумо, що мені одній це показувало.
Да.
Ой! Люди, подивіться, скільки вже переглядів.
Ого.
Чо?
Та ні, Арсен, це ще мало.
Чо?
Нам як мінімум треба три тисячі, е, тисячу
Ну, півтори
Тисяч.
переглядів вже.
тисячі. Півтори тисячі треба набрати.
Ні, нам треба як мінімум це тисячу переглядів кожного відео мати.
Короче, те, що тільки воно крутилося, це я сальтуху, короче, робив, щоб ви розуміли.
Ага. Давайте я собі якусь емоцію куплю.
А мені?
Арсен, я тобі вже я не знаю, скільки разів пропонувала емоцію купляти. Вибирай одну. Вибрав?
Угу.
Яку ти собі вибрав? А, а ну чекай, чекай.
Не знаю.
А, ні, я собі оце візьму. Може, давай Івана хай попробує, вона ще ні разу.
Іван...
Ну, я криворука чуть-чуть знімаю.
Івана.
Раді експерименту, го?
Ну давай, Івана.
Знімай, знімай, знімай! Зняла?
Івана помре?
Ува.
Ой-ой-ой! Але ви знали, що воно невидимим може ставати? Ого.
Не знаю.
Ой-ой-ой, воно мені H P зносить!
Тобі дати хілку?
Я, я Івана.
Давай, Арсен, давай. Ура, який ти добрий. Познімали?
Да. Тут в мене шістдесят вісім відсотків місця лишилось.
Євген, в тебе в єдиного лишилося багато H P.
Так.
Я такий особливий. Я пішов тоді знімати.
Арсен, я до тебе приєдналася, так?
Євген, топай додому.
Люди, коротше, там заберіть фонарик.
Все познімали чи ще лишилось?
Так точно, всі сто відсотків.
Надіємося на тисячу. Будь ласка, тисяча.
А це я знімав, а це вже я знімаю. Та ні, Іван.
Ні, давайте Мілану, давно Мілану не знімала.
Так, до речі, роздача ліхтариків.
Давайте хлоповку.
Так, шістдесят один відсоток. Чий?
Беремо хлоповку.
Хай.
Мій, я пам'ятаю, у мене було десь шістдесят сім.
Добре, давай. Мілан, ми купили дві хлопавки.
Слухай, ти потратив. Інший має вообще п'ять відсотків, так що то твій сто процентів. Мені впав.
А чого вони не заряджаються, я не поняла.
Добре, давайте, а хто хлопає?
Давай я із Євгеном.
Давайте. Раз, два, три. Давайте ще купимо хлопавки.
Ні, ні, давайте щось корисне купимо. Давайте медик купимо.
Ну там, я не думаю, що ми тут щось. А, ну там, можна, можна. Давай, стрибай. Ого.
Куди, Івана?
Туди пішли. Монстр, монстр.
О!
Де?
А де?
Ну сервер.
Але в мене все залагало.
Що? Мене теж.
Ну сервер відключив.
Нас, нас відключився сервер.
Що?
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 Люди, сервер вибило. Коротше, сервер самого того вибив.
Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну, а з вами була я, Milana Pinki, Арсен, Євген, Івана і всім па-па-па-па.
Па!